Це взагалі тут люди такі е, повіщені, що вони навіть до того правого сектора навіть взагалі не мають ні, ні словом, ні духом. Жінки, активісти інших е, патріотичних організацій, так само нашої Карпатської Січі. Я не знаю, до, до чого вони причетні до тих подій Мукачева. Знаємо точно, що повіщ... у село Ясіня Рахівського району повіщений син і мама.
Це мати одного з наших активістів. тисяча дев'ятсот тридцять другого року народження.
Правий сектор.
Ну, очевидно, так.
Е, Чим вони мотивують?
Мотивую тим, що, ну, ми не винуваті, ми не знаємо. У нас прийшла рознарядка із Генеральної прокуратури, розбирайтеся з ними.
Іде явна боротьба проти патріотичних організацій, проти патріотів, проти добровольців. Ясно, що вони придумовують в себе в Києві різні систе-, схеми, системи, щоб людей затримати. Тобто людей дають повісточку, людей вішають на вішалку і просто їх на допит один, другий, третій. У них вже той список є людей. Ну, каже, обласна прокуратура каже, що список надав їм Київ.
Це тиск на активістів, психологічний, на їхні родини.
Бояться. Бояться, тому що за нашими плечами стоїть правда, а за їхніми просто та вся брехня і меркантильні ці всі цінності.
Меня на планету, где не знают, кто перед кем должен приседать? Чушь!
Е, нас зобов'язано відібрати взірці у п'ятдесяти двох осіб, список яких надісланий нам у постанові слідчої Генеральної прокуратури, яку я вам не можу пред'явити, оскільки це буде розголошенням даних досудового розслідування. Ну, паралельно у нас є ще доручення цього ж Попова з приводу допитів в якості свідків представників правого сектора Закарпаття. Куча цих доручень. Ну,
Ты пацак, и он пацак, а я чатланин, и они чатлане.
Серед тих, кого викликали, власне, є жіночка, яка є мешканкою віддаленого села Гірського району Закарпаття, яка на хвилиночку тисяча дев'ятсот тридцятого тридцять п'ятого, не буду пригадувати, року народження. От якою логікою керувались люди, які, які виписували цей виклик?
Я це прокоментувати не можу, але ця особа, яку викликали, яку ви маєте на увазі, вона зазначена в переліку тих осіб, яких ми були зобов'язані викликати для проведення відібрання взірців крові.
Это не дирижабль, балда. Это последний выдох господина П Ж.
Ці люди відмовляються того робити, вони мають на то право.
Або вибивайте, або вибивайте.
Мають законне на то право, хай пройдуть до нас самі або без адвоката, напишуть на постанові про...
Без адвоката.
Ну без, ну з адвокатом.
Нечестная игра? Ты специально мои ходы плохо думал.
Вам известны факты коррупційних злочинів работников прокуратуры?
Прокуратури, во.
Я думаю, ще один має бути.
Нами такі провадження до суду не скеровувалися.
Я имею право носить желтые штаны. И передо мной пацак должен не один, а два раза приседать. Если у меня много ка цэ есть, я имею право носить малиновые штаны. И передо мной и пацак должен два раза приседать, и чатланин ку делать, и яйцелоб меня не имеет права бить по ночам. Никогда.
Сьогодні приїхав батько до Хорвата. Він зараз пробує взяти, але певно, що ви захочете йому не дати ту е, дозвіл на побачення.
Дозвіл? Ну це треба звертатись до слідчого.
Я просто хочу, щоб ви перед цими людьми сказали, що я не буду чинити опір цьому.
Особисто я не буду чинити опір цьому, тому що я навіть не можу його чинити, оскільки...
Я вас розумію, але я знаю друге.
Ні.
Пацаки, почему не в намордниках?
Зараз до вас спуститься Черничко.
Я викликаю, все, я викликаю поліцію і фіксую факт.
Я такий самий варіант, да, бачу на судах.
Не є питання.
Коли говорять прокурору чи судді, що то є неправильно, що то є не по закону, він собі приймає якусь свою фількіну грамоту.
Представ, тоді представ, представтеся ви. Моє прізвище Бухтяров, Завтра Олександрович, адвокат. Ви хто у нас?
Черговий прокуратури Закарпатської області.
Вам людина сказала по закону.
Я не бездействовал. Я сразу на капу нажал. Всем постам. Гадюшник с колесиками сюда, ку.
Зараз спуститься Черничко і зараз.
Я ще раз кажу, у мене безперешкодний доступ.
Ви чуєте? Ви розумієте, що от ви порушуєте закон, а він ні.
Згідно закону,
Почекайте, вже йде, вже йде. Я знаю, ну що, ну, сьогодні цілий день, що у вас
я
Вже йде чи виходить через чорний
Вот, о, дивіться, отут є вона.
Мала бути прес-конференція на третьому поверсі. Е, є така пропозиція, або два варіанти, або журналісти піднімаються наверх і розпочинається прес-конференція. Ну, почекайте, договорю. Наголошу з представниками засобів масової інформації. Або, відповідно, тоді прес-конференції не буде і прокуратура не буде надавати більше коментарів ніяких з цього приводу. Рішення за вами. Це не ультиматум, це вам вибір дається.
Як це ви можете пояснити? Що це таке?
Ви журналіст?
Звісно, журналіст. А я громадськість, я маю право бути присутня.
Якщо це зустріч з громадськістю, Іван Сергійович, Іван Сергійович Бітин виходив до громадськості.
На вулиці ми повинні зустрічатися.
Вы извините меня, скрипач, но это элементарное ку.
Скрипач не нужен.
Ну вот у вас на земле, как вы определяете, кто перед кем сколько должен присесть?
Ну, это на глаз.
Дай водички попить, а?
Я же сказала, после выступления.
То слідчий, який розслідує провадження, прийняв рішення про відбір взірців у даних громадян, яке скерували нам для виконання.
І без жодних пояснювальних записок, просто постанова все.
Вони не зобов'язані нам пояснювати.
У тебя в голове мозги или тю?
Це значно більша кількість, там від п'ятдесяти до двохсот людей, які отримали повістки.
У нас є ще декілька доручень, так би мовити, постанов про проведення слідчих дій на іншій території з Генеральної прокуратури по цьому ж провадженню по Мукачеву, у якому також викликаються люди для допитів, для опізнань, тобто для різних слідчих дій.
Они будут на четвереньках ползать, а мы на них плевать.
Зачем?
Удовольствие получать.
Черничко вже відмовив нам е, в тому, щоб батько Малько, Малковича, який приїхав з декількох сотень кілометрів сюди, вже не може попасти до сина.
Я вам говорив, що я не буду перешкоджати дійсно, але наскільки мені відомо, Черничко прийняв заяву і він її розглядає протягом трьох діб.
То він має три дні тут перебувати і чекати, доки Черничко просто подумає своєю головою і скаже, да, да,
ну, це вам необхідно звернутися до них на прийом, я...
А по-людськи можна якось так, по-людськи, нормально?
Ну, по-людськи ви були в нього на прийомі, так?
Ну, були на прийомі. То він то саме, він то саме сказав, що ви мені тільки що. Що в нього є три дні.
А какое в этом удовольствие?
Молодой еще.
Коли я йду по вулиці, бачу, що десь коїться злочин, я можу просто повернути на ліву голову і я сказати, що я того не бачу. То буде по закону.
Але не буде по-людськи.
Так, так, так.
Чи будуть виклики на допити на двадцяте лютого, коли планується досить серйозна акція? Просто щоб люди знали, чи брати квитки, чи не брати.
Я думаю, що до двадцятого лютого ми вже виконаємо всі слідчі дії. І...
Ну, цього тижня апеляції будуть виклики на дату апеляції, так?
Ну, я не можу вам, не можу вам гарантувати те, що з Генеральної прокуратури не прийде інше доручення.
Генеральна прокуратура не має чим займатися.
Нет, Генацвале, когда у общества нет цветовой дифференциации штанов, то нет цели.
Владимир Николаевич, у тебя дома жена, сын двоечник, за кооперативную квартиру не заплачено, а ты тут мозги пудришь. Плохо кончится, родной. Люк Четландская планета, поэтому мы, пацаки, должны цаки носить.
Вот потому, что вы говорите то, что не думаете, и думаете то, что не думаете, вот в клетках и сидите. И вообще, весь этот горький катаклизм, который я тут наблюдаю.